Є цілий ряд чудес, які без Бога, я думаю, просто неможливі. І тут треба, ну, очевидно, зізнатися, що якщо ось таке трапилося, то в будь-якому випадку за цим стоїть Бог. Чи явно стоїть Бог, наприклад, зцілення від раку, зцілення від ВІЛ-інфекції і так далі. Чи це явно трапилося? Чи, можливо, в деяких випадках такі чудеса, що навіть лікарі кажуть. Я з сім'ї, у мене тато лікар, і мій дідусь був лікарем, я, скажімо так, з сім'ї дотичної до медицини. Є багато випадків, коли самі лікарі кажуть, ну це Бог продовжив життя вашій дитині, коли, ну, вибачте, вже серце зупинилося, і вже був такий період зупинки серця, що вже мозок мав відмерти. Мало того, що дитина залишилась жива, та ще мозок не ушкоджений. Або коли людина пережила якусь, ну, унікальну ситуацію, от я згадав, у мене знайомий, вони потрапили в аварію, і його син, він пережив такий перелом кісток, що коли його транспортували з лікарні в лікарню, то потім зробили рентген і побачили, що одна кістка була зламана під настільки своєрідним способом, що вона була гостра, наче бритва. І поруч із місцем цього розлому знаходилася артерія, якщо я не помиляюся. І в цей момент, коли його перевозили, цього хлопчика, підлітка, ця кістка могла просто перерізати артерію. 2 чи 3 міліметри знаходилося всього. Так під час перелому вона вмістилася. І коли лікар глянув на це, він каже: слухайте, вашу дитину ангели на руках носили. При тому всьому, що навіть могло не бути десь молитви, але навіть лікарі кажуть, ну це Бог зробив. І в багатьох випадках, я думаю, ви знаєте, що навіть лікарі, коли складні ситуації, вони кажуть, вам би до Бога помолитися. Тому що така ситуація, що ми безсильні, або ми зробимо, що ми можемо. Але в даному випадку вам потрібна надприродня допомога. Тому може бути якісь моменти, що людині Бог поміг, а вона навіть не знає, що це Бог поміг. Може. Цілком можливо, цілком можливо.